Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам зняти коротеньке відео на дзеркала і кронштейни до них. Як завжди, з цінами, думаю, вам буде цікаво, тому що ці позиції замовляють кожного дня, вони дуже популярні, тому дивимося до кінця. Дзеркало — це в нас виробництво Китай, саме звичайне, саме бюджетне, йде пластиковий корпус. В комплекті йде також пластиковий хомут. Воно йде сферичне. По ціні коштує сто двадцять гривень штучка. Мені здається, ціна доволі непогана. Далі кронштейн дзеркала ЮМЗ. Це в нас стандартний варіант, кріпиться на дверку. Це вже виробництво Україна. Коштує двісті тридцять гривень. І кронштейн дзеркала МТЗ. Це також в нас виробництво Україна, коштує двісті дев'яносто гривень. Дуже конкурентна, гарна ціна. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Магазин запчастин АГРО-КРАЇНА. Знаходимося у місті Дніпро, відправляємо по всій Україні. Маємо величезний склад по запчастинах ЮМЗ, МТЗ, багато різних виробників, є оригінал, є аналоги, подорожче, подешевше. Підберемо під вас те, що вам потрібно. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб бути в курсі актуальних цін, і також до наших соцмереж. Це Інстаграм, Вайбер, ТікТок. Ссылки будуть в описі, вони в описі під кожним відео. Всім гарного дня, пока!